У їхнього бас-гітариста є унікальний дар. Він може видудлити літру пива за одну хвилину. На корпоративі це просто незамінно. Уявіть собі, поки начальник розвернувся, тобі вже, в принципі, все одно, хто твій начальник. Десь приблизно так. Крім того, він досить незле грає на музичних інструментах, як і всі його колеги. Отож на сцені гурт «Викрутаси»!
Тепер хлопці розуміють, у півфіналі потрібно викладатися на всі 100. Минулий виступ у викрутасів був найкращим з усіх. Головне, аби тепер не розслабитись.
На вашій кроватці намальована акустична не бас-гітара, а граєте ви на бас-гітарі. Непорядочок.
На тому всьому я переграв вже впродовж всіх наших виступів. І тому я вже не знаю, які краватки нам одягати.
Цікаво, що ж підготував для викрутасів наш заморський Санта.
Чукотка, пісня Скрябін, танець пінгвіна.
Уявіть собі, вас запросили на корпоратив на далеку північ. На далекій півночі хто в нас є? Ну, крім пінгвінів. Нафтовики. Нафтовики. Тобто грошей там просто немерено.
Ну, але знаєте, в чому проблема? Ви так дуже легко одягнені, а там же ж рахуйте мінус 40. І що будемо робити? Співати ж все одно доведеться.
Ви на Чукотці граєте в нафтовиків мінус 40. Одягаєте на себе все, що тільки можна, все, що вам дадуть, і головне, ви пам'ятаєте, треба грати. На корпоратив ж треба ще добратися. Тому зараз ми вам дамо ще окремий транспортний засіб. Я думаю, хлопці з ватаги. Хлопці з ватаги, ви мені допоможете, правильно?
Щось не щастить викрутасам з погодою. То дощ і град, а тепер ще й мороз. І дуже дивний транспортний засіб. А тепер викрутитесь!
Ви маєте пройти лижами в оцю сторону і назад. При тому головне, що робити? Правильно, грати і веселити ваших замовників-нафтовиків.
На сцені гурт «Викрутаси», місто Соснівка. Лабалка-одягалка. Одягайте, що ви збоку стоїте? Одягайте.
Я ходжу по місті, на мене тиснуть люди. Я бачу їхні руки, я бачу їхні губи. Я там, де сонце на стінах, я там, де сонце на стелі, танцюю танець пінгвіна, страшно веселий. Я там, де сонце на стінах, я там, де сонце на стелі, танцюю танець пінгвіна,
Про лижі, лижі не забуваємо.
веселий. Ходжу по місті,
Що, хлопці, одяг то ще квіточки. Тепер головне з місця стартанути. А хто казав, що буде легко? Це ж півфінал.
я довго ходжу по місті, на мене тисне небо, то є моє небо, то є моє небо. Я там, де сонце на стінах, я там, де сонце на стелі, танцює танець пінгвіна. Ліво, право, страшно веселий, ліво, право, там, де сонце на стінах, я там, де сонце на стелі, танцює танець пінгвіна, страшно веселий. Я там, де сонце на стінах, я там, де сонце на стелі, танцює танець пінгвіном, страшно веселий.
Ви просто суперові, просто суперові. Головне, такий ансамбль, така зіграність, така спаяність.
Дуже сподобався і сценічні костюми ваші. Знову ж таки, дуже сексуальні і ритмічні рухи. Вони майже виходили.
Але ж не вийшли. Цікаво, чи вплине це на рішення газдів наприкінці програми?